Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Сьогодні поговоримо про орду, яка знову прийшла на нашу землю.
Орда, сама настояща орда татаро-монгольська. Вони не ніякі, вони не руські, ніякі вони не брати. Це страшні брати. Це страшні брати.
Найодіознішими з цих братів стали не московити, татари чи кадирівці, а буряти. Народ, який складає меншість навіть у власній республіці Бурятії і нараховує менше піввідсотка населення Ерефії, раптом став справжнім символом московського варварства.
Кто? Бурят. А, боевой бурят?
А если я вам скажу, что вот эти самые боевые буряты, над которыми мы шутим и прикалываемся, что это одни из самых жестоких, кровожадных и беспощадных членов этой ордынской армии.
Постає логічне питання, а звідки вони взялися на нашу голову? Чого так рвуться помирати за прогнилу імперію? А за власну свободу повоювати не пробували? І відповіді шокували нас самих. Виявляється, буряти таки справжні брати. Це один з їхніх історичних етнонімів. Це чи не єдиний народ Сибіру, який має власний писемний спадок, і то тисячолітній. А ще вони козацького роду. Чули колись про бурятське козацтво? І за свободу свою вони боролися, аж тундра шуміла. Більше ста років воювали з Московією, від першого Романова Михаїла Фьодоровича до імператора Петра. Тож, як ці брати-козаки до нинішньої ганьби докотилися, давайте розбиратися. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих». Ми розкажемо, хто нам брат, а кому жаба цицьки дасть.
Знаєш, як жаба цицьки дає? Ні? Я тобі потім покажу.
На Росії Сибірська республіка Бурятія відома передусім Байкалом, найстарішим і найглибшим озером на планеті. В ес ер ес ер на його честь назвали газований напій, радянську відповідь Кока-Колі. Ще у бурятів дивна релігія, суміш ламаїстського буддизму з місцевим язичництвом. Тому тут багато храмів Будди, дацанів і безліч тотемних стовпів, обв'язаних кольоровими стрічками. Кажуть, що коли вітер шурхотить стрічками, духи чують молитви тих, хто їх пов'язав.
Путін здох, ла-ла-ла-ла-ла. Путін здох.
Також серед національних особливостей типовий для Сибіру і Монголії обертонний спів, його ще називають горловим.
Мужчины, попробуйте со мной спеть.
Будда пити не забороняє, тому у бурятів є традиційний алкогольний напій – молочна горілка тарасун. Її традиційно гнали з сироватки за допомогою ось таких самогонних апаратів. Виходило мутно-біле піло міцністю двадцять градусів зі специфічним ароматом коров'ячих кізяків. Вже з тарасуна гнали і міцніші та чистіші напої, але вони виходили дорогими і доступними не всім.
Раньше себе это могли позволить только ханы.
Чтобы получить пять литров харзо, надо около двухсот литров молока.
Ще для розуміння сучасних бурятів важливо вивчити їхнє слівце паразит – хамагюй. Ось як його тлумачать вони самі.
Хамагюй выражает положительное безразличие, а также удовлетворенность сложившимся порядком вещей. Это маркер незначительности, неважности проблемы. Вам не нравится мой видеоролик? Хамагюй. Есть другие, кому понравится.
Ну, ви зрозуміли, Бурятія найзлиденніша колонія Ерефії? Хамегюй, он в Туві ще гірше. На війні в Україні бурятів гине більше, ніж москалів? Хамегюй. Дагестанців он ще більше побило.
Здесь верят в реинкарнацию и перерождение душ. Мол, сынок не умер, душа его живет, а вот за тело еще и пару миллионов отхватить можно.
Останнє, до речі, не перебільшення. Станом на травень дві тисячі двадцять дев'ятого бурятів на війні загинуло рівно у десять разів більше, ніж мешканців Москви. При цьому буряти – це нуль цілих три десятих відсотка населення Р Ф, а одна Москва – це до дев'яти відсотків усіх росіян. Але хамагюй.
Вже уявили собі цю фантастичну атмосферу?
Та бурятам не завжди було хамагюй, бо народ це давній і войовничий. Колись у степах над Байкалом жили гуни, ті, які з вождем Атілою трусили усім світом у п'ятому столітті. Їхні нащадки ще раз добряче повоювали за Чингісхана. Саме прихід монголів фактично завершив формування бурятського етносу. Сучасна бурятська мова фактично діалект монгольської, а перше їхнє письмо створене на базі старомонгольського.
Есть монголы Китая, России и других стран, просто в России они называются бурятами.
Кремлівська історіографія твердить, Бурятія увійшла до складу Росії добровільно. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому в С Р С Р навіть пишно відзначили трьохсотріччя воз'єднання бурятського і російського народів. Минуло п'ятдесят два роки, і вже Путін у дві тисячі одинадцятому відсвяткував триста п'ятдесятиліття входження Бурятії до складу Росії. Він же любитель переписувати історію, так і тут. Вирішив, що дату приєднання Бурятії слід відраховувати від тисяча шістсот шістдесят першого, тобто від заснування Іркутського острога, символа московської влади над Східним Сибіром. Вибір цієї дати дуже спекулятивний, щоб не сказати гірше, бо першою московською фортецею на бурятських землях був не Іркутськ, а так званий Братський острог у тисяча шістсот тридцять першому. Це нинішнє місто Братськ Іркутської області. Його так назвали, бо московити не могли вимовити етнонім Бурят.
І назвали прибайкальських кочівників братами або братськими монголами. Тобто не від братніх почуттів, а виключно через свою рускоязичну челюсть.
Я русскоязычная челюсть у меня.
А знаєте, чому Путін не святкує річницю заснування Братська? Тому що буряти чомусь добровільно входити до Московії не захотіли і спалили острог до бісової мами. Коли його відбудували, спалили ще раз, а потім ще раз. У кремлівській версії історії цього чомусь не згадують, а лише кажуть, що розташування Братська кілька разів, цитую, довелося переносити. А чому довелося? Мовчать. Вся справа в тому, що не було ніякого воз'єднання і добровільного входження в рабство. Була війна і жорстоке поневолення народів Сибіру залізом і кров'ю. Буряти ж не були просто собі диким племенем в степу. Навпаки, вся територія Прибайкалля тоді входила до держави Північна Юань. Це був найбільший уламок Золотої Орди, який включав усі, власне, монгольські етнічні землі. На початку сімнадцятого століття на колись грізну метрополію накинули оком два колишні васали Орди – Китай і Московія, і пішли на ослаблих монголів війною. В цьому, до речі, злий сарказм матінки історії, коли кривавий завойовник стає здобиччю для своїх колишніх рабів.
Иронично.
І раби не знали пощади. Ось як звітував про похід на бурятів царський сатрап Іван Похабов у тисяча шістсот сорок четвертому. Цитую. «І вони, іноземці, з нами билися, і ми багатьох у них людей побили, і ясиру, жінок і дітей живих, зловили більше сорока чоловік. Ясир, ясир, Карл, і хто з них тоді орда, буряти чи московити?» Питання риторичне. Московсько-бурятська війна тривала все сімнадцяте століття, аж доки московські і китайські війська не зійшлися на річці Аргунь і не розділили здобич між собою. Власне, Монголія дісталася Пекіну, а Бурятія – Москві. Остаточно демаркувати кордон і зупинити вільне пересування кочівників через межу вдалося лише у тисяча сімсот двадцять дев'ятому. Вже у двадцятому столітті імперія відкраїла від Китаю ще один шматок Монголії – Туву. Тому нинішній очільник Міністерства нападу Московії, тувинець Сергій Кужугетович Шойгу, росіянин, а не монгол чи китаєць.
Все это временно.
Але це інша історія, достойна окремого випуску. Буряти ж з вісімнадцятого століття і дотепер опинилися в московському рабстві. Їх обклали важкими податками, названими на монгольський манер – ясак. Спочатку його збирали цінними хутрами, соболиними і горностаєвими, потім грошима. Важкість податків множилася на корупцію і самоуправство царських сатрапів, які обдирали колись гордий народ до нитки. Сам Петро Перший дорікав своїм чиновникам, що буряти змушені продавати своїх дітей в рабство, щоб уникнути кари за борги. Виходів було два. Перший – хреститися у православ'я, це в рази зменшувало податки, тому багато етнічних бурятів отримували слов'янські імена.
Ваха, боевой бурят Путина. Здравствуйте, Владимир.
До Вахи ми ще повернемося, це знаковий персонаж. А у вісімнадцятому столітті у бурятів був ще один спосіб вижити, вже не зраджуючи віру предків.
Їх почали брати до забайкальського козачого війська. Так з'явилися цілком офіційні козаки-буддисти. Податків вони не платили, але мали за власний кошт озброїтись і охороняти кордони імперії. До кінця століття зі ста вісімдесяти тисяч бурятів до козацького стану записався кожен сьомий, тобто двадцять п'ять тисяч осіб. Хамагюй! І вони брали участь у всіх війнах імперії – Кримській, Японській, Першій світовій, придушували повстання в Китаї і в самій Московії. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому раптом проголосили свою державу – Бурят-Монголію, але воювати за неї чомусь не стали. Одні підтримали білих, інші – червоних, тому їх убивали і ті, і інші. У двадцятих Москва використовувала бурятів для совєтизації Монголії. Червоні буряти там ставали урядовцями і полководцями. Коли все вдалося, Сталін їх повернув до ес ер ес ер і розстріляв. А від самої Бурятії відкраїв кілька районів із третиною населення. Тому навіть на своїй етнічній території буряти – нацменшина. Хамагюй.
Буряты мы.
Я русская.
Я бурятка, деда бурята, ты тоже бурятка.
Нет, я русская.
Друга світова до республіки не докотилася, але до Червоної армії пішли сто двадцять тисяч бурятів. Це весь мобілізаційний потенціал народу, включно з тими, хто доростав уже під час війни. Кожен третій з них загинув. У тисяча дев'ятсот дев'яностому ці нащадки Аттіли і Чингісхана раптом стрепенулися і знову проголосили незалежність. І... і все. Москва їхній суверенітет спочатку визнала, потім не визнала, потім визнала частково, лише як суб'єкта федерації. А вже Путін у дві тисячі другому добився офіційного скасування декларації про державний суверенітет Республіки Бурятія. І ніхто не протестував. Хамагюй! Путін скасував ще й обов'язкове викладання національних мов у етнічних автономіях і різко посилив русифікацію. На знак протесту в Удмуртії вчинив самоспалення місцевий науковець Альберт Разін. А в Бурятії все минуло тихо. Місцеві бідкаються і самі ж розводять руками.
Дети наши сейчас вот в данное время, последние вот эти года вообще плохо разговаривают на бурятском.
Знаходяться, звичайно, сміливці, які все бачать, розуміють і намагаються боротися. Але у Ерефії зараз чистісінька фашистська диктатура, тому всі опозиціонери вже або за кордоном, або в могилі. Так, у дві тисячі сімнадцятому в столиці Бурятії Улан-Уде загинув опозиційний журналіст Євген Хамаганов.
Ну вот как вот Алексея Навального, когда травили, вот то же самое, один в один.
А широким верствам населення по, перепрошую, хамегю, у них свої проблеми. Типові проблеми енергетичної супердержави.
Мы пилим дрова от заката и до рассвета. Бурятии.
Нужны всем зимой и летом.
Весело только в видеоклипе, но в жизни все намного печальнее. Рост цен на дрова шокирует улан-удэнцев, живущих в домах с печным отоплением.
При цьому республіка багата на корисні копалини – золото, уран, антрацит, вольфрам, а також рідкісні молібден і берилій. Але все вивозиться і продається Москвою. Місцеві ж, як і за імперських часів, щоб вижити, йдуть до війська. Там найвищі зарплати в регіоні і пільгова іпотека. Та й військових частин тут ще з часів протистояння ес ер ес ер з Китаєм як насрано, перепрошую. В Україні перші бойові буряти з'явилися ще в дві тисячі чотирнадцятому. Той же Ваха Владимир Анданов.
Привет, Улан-Удэ, Чита, Ясногорск, Агинск, кусочек.
Тоді Москва все заперечувала, причому дуже тупо. Але прийшов Кобзон і все прояснив.
Вы хотите сказать, что россияне такие идиоты, что считают, что буряты похожи на украинцев, поэтому их надо туда засылать?
A few moments later.
Бурят, ну, как я рад.
Історія зациклюється. Буряти, як десятки і сотні років тому, знову масово гинуть за імперію. Той же Ваха вже двохсотий. Його хоч поховали по-людськи. Так пощастило не всім.
Плаваешь, бурятик. А, бурятик.
Український бурят Дорж Бату запевняє, в Україну прийшли вже не його земляки.
Я буду докладати всіх зусиль, щоб вони повернулись додому в мішках. Тому що вони не буряти, вони росіяни.
Дехто з них щось починає підозрювати. В ер еф виникла перша антивоєнна організація, і це фонд «Вільна Бурятія». Все більше окупантів бурятського походження розривають контракти і втікають додому. Чи виліться це у щось більше, побачимо вже незабаром. Інакше буде, як казав Ваха.
А, мы все умрем!
А як ви вважаєте, буряти зможуть перестати бути росіянами? Чи зап'ють горе Тарасуном і далі їм буде все хамегюй? Напишіть про це в коментарях і поставте лайк цьому відео, щоб його побачило більше людей. І не припиняйте допомагати зе ес у, бо це наш єдиний засіб проти будь-якої орди. Слава героям!